Знаєте, люди шукають любов по всьому світу, а вона, як той діамант, захована глибоко в душі. Кабала вчить, що всередині кожного з нас є ніцоц елогут, божественна іскра. Це і є наш діамант. І найголовніша робота в житті – не шукати любов на стороні, а відчистити цей діамант, щоб він сяяв. Бо як можна любити когось іншого, якщо ти не любиш себе, якщо ти не бачиш своєї власної цінності? Це ж абсурд! Як у притчі про чоловіка, що шукав скарб на чужині, а потім дізнався, що найбільший скарб був закопаний під його власним будинком. Так і з любов'ю, вона починається зсередини. І тільки коли твій внутрішній діамант сяє, ти можеш ділитися його світлом з іншими. Тож не шукайте любов, а шукайте себе. Коли знайдете, любов сама знайде вас.